Бійці 12-ї бригади спеціального призначення "Азов" знищують окупантів на Кремінському напрямку. Там ворог продовжує штурмові дії. На відео оборонці майстерно влучають у ворожу піхоту поблизу Тернів. "Азов" ліквідовує особовий склад противника і зупиняє його наступальні дії. Дерева, ландшафт та спроби збити дрони не вберігають росіян від професіоналізму пілотів.
Телеканал "Рада" продовжує підтримувати наших військових, аби хороших новин із фронту було більше. Ми маємо дбати і про здоров'я наших захисників. Донат на розвиток медичної служби 12-ї бригади Національної гвардії України "Азов" – це ваш внесок в порятунок життя на фронті. Щоб підтримати військових медиків, пропонуємо вам просканувати QR-код або надсилати гроші на картку банки. Власне, всі номери ви бачите на екрані. QR-кодом можете користуватися в будь-який зручний для вас момент, сфотографувавши зараз наш ефір. Джедай, керівник інструкторської групи медичної служби 12-ї бригади "Азов", з нами на зв'язку. Джедай, слава Україні!
Слава героям!
Давайте ми поговоримо, зокрема, і про підготовку з тактичної медицини, яка має бути у солдат для участі у бойових діях. Який відсоток солдат зараз охоплений підготовкою такмедом? І чому це важливо?
Не можу сказати за всі сили оборони, бо ми не володіємо інформацією по іншим підрозділам, але суть тут трошки не в цьому, не в відсотку. Ми з вами всі маємо чітко розуміти, що війна – це перш за все про ресурси, про гроші, про людські ресурси і так далі. І якщо у нас не буде ресурсів, то ми, власне, не зможемо воювати. Це, я думаю, очевидні речі. Те ж саме стосується, власне, підготовки. Підготовка військовослужбовця, вона потребує ресурсів, потребує коштів, часу, його потрібно екіпірувати і так далі. Це все потребує вкладання ресурсів. І тут дуже важливо розуміти, що виходить дуже парадоксальна штука. Погано підготовлений військовослужбовець, він коштує для держави набагато дорожче, ніж добре підготовлений військовослужбовець.
А чому?
Отака парадоксальна.
От таке просте запитання. Чому?
Бо погано підготовлений військовослужбовець, він не надто добре мотивований, він не навчений роботі в умовах бойових дій, як працювати там з сучасною технікою, як вести спостереження, як елементарно надавати допомогу, якщо його поранить або поранить його побратима. Тому такий військовослужбовець, він функціональний недовго, він живе недовго, і коли ми його втрачаємо в якості пораненого або загиблого, то нам потрібно шукати нового військовослужбовця і, відповідно, вкладати знову велику кількість ресурсів. Масштабуйте це на сотні тисяч людей, І ви отримаєте просто колосальну суму, яку ми витрачаємо не дуже ефективно. Ми маємо відноситись до армії як до загальнонаціонального стратегічного інвестиційного проекту. І ми маємо чітко розуміти KPI, за якими ми маємо оцінювати ефективність нашої армії. Підготовка – це дуже, дуже важливо.
Вже 25 тисяч назбирали ми під час нашої розмови в прямому ефірі. Я нагадаю, що триває збір. Ми збираємо гроші на потреби медичної служби 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». Власне, QR-код перед нашими глядачами, номер картки. Для того, щоб донатити після цієї розмови, ви можете записати собі номер картки з екрану, зараз переписати, зробити це. Перед тим, як я поставлю наступне запитання, я би хотіла, щоб ви все ж таки більше розказали про цей збір, що саме ви зможете придбати на ті кошти, які ми от збираємо просто зараз в ефірі.
Перш за все, це оснащення евакуаційного транспорту і придбання цього евакуаційного транспорту, бо це критична історія. Люди не виживають через те, що їх евакуюють. Люди виживають, власне, через те, що їм надається допомога в ході евакуації. І це на секунду, на 11-му році війни до сих пір у нас є проблема, коли підрозділи елементарно не розуміють, що не можна евакуювати поранених, наприклад, у відкритих пікапах. Це не працює. Ми знаємо кейси там у суміжних підрозділів, коли вони втрачали людей загиблими саме через евакуацію в пікапі взимку. Люди просто замерзали під час евакуації. Тобто вони помирали не через травму, а через переохолодження. Тому у нас до сих пір немає якихось стандартів забезпечення цими машинами, немає розуміння уніфікації того, що ми не можемо дизелем лікувати людей. Від цього вони не виживають. Саме потрібна уніфікація евакуаційного транспорту, прохідність, адже ми зараз працюємо Сили оборони працюють по дуже широкому сектору. Це і болота, і міста, і ліси, і чого кринки тільки вартують. Тому нам потрібно дуже, з однієї сторони, уніфікувати, а з іншої тримати дуже велику гнучкість в підборі евакуаційного транспорту.
55 тисяч вже додалося до цього збору. Я нагадаю, що ми збираємо на потреби медичної служби 12-ї бригади «Азов». Зараз щодо евакуаційного транспорту є багато розробок наших вітчизняних, починаючи від гусеничних нош, які презентують студенти КПІ, закінчуючи медичним евакуаційним потягом, який Україна, Укрзалізниця вперше продемонструвала, запустила. Як це все тепер полегшує порятунок, тому що ми всі, хто проходили там базовий рівень до госпітальної допомоги, вони знають про те, що треба, головне, знерухомити людину, якщо вона отримала поранення.
Дивіться, евакуація має певну етапність. Навіть якщо ви отримаєте найкрутіший самий американський, натовський там умовний транспорт, але не вміло його застосовуєте або застосовуєте не в тих умовах, де він реально потрібен, то це не матиме сенсу. І знову ж повторюю, сили оборони працюють на дуже диференційованих напрямках, де їм потрібно адаптуватися. Тому дуже важливо підбирати саме правильний транспорт під правильне місце.
А скажіть, будь ласка, правильний транспорт, на який збираємо зараз усі разом, яка його ціна?
І знову ж таки,
Просто для того, щоб всі зрозуміли, тому що, очевидно, 85 тисяч, які зараз впродовж нашої розмови ми назбирали, потрібно трошечки піднажати, піднатиснути. Яка ціна евакуаційного транспорту для азовців?
в залежності від комплектації, ну, десь за 1 200 000 за одиницю.
За мільйон. Друзі, ми хочемо подякувати усім, хто долучився зараз своїм донатом.
Це
100 тисяч ми назбирали впродовж нашої розмови. Ви можете продовжувати донатити, якщо сфотографуєте номер картки і QR-код. Ми дякуємо джедаю, керівнику інструкторської групи медичної служби 12-ї бригади «Азов», за те, що долучився до нашого ефіру. І із цим збором продовжуємо донатити. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо тим, хто допомагає.